Ну що ж, всім привіт, на зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І ми сьогодні продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І на знову перегони в Лос-Сантосі. І це прогулянка за кермом. Досить довга траса по гірській місцевості, можна так сказати, майже по самому такому багатому, багатенькому районі. О, і знов на мотоциклах, що мені подобається на мотоциклах. О, одного занесло, чудово, я в лідерах. Треба бути досить обачним, щоб продовжувати зберігати лідерство. Так, тихіше. Таксистів, скільки їх тут позаводилося. Вони тут катаються, тому що їм більше тут платять. Тому що це багатий район, тут стільки маєтків. Тихіше. На переднє колесо прямо стає. Тихіше. Назад не дивлюсь, тільки вперед. Тільки вперед. Ти... Тихіше. Тут одне коло, так що нічого такого складного на перший погляд. Ну, якщо ви перший раз проходите це все, вам буде досить важко. Десь там фінішна смуга може бути. Все так і є. І десять касариків плюс нам в кишеню. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!